Починаємо тренування. Вихідне положення лежачи на спині, ноги на ширині тазу, стегнових кісток, стопи в паралелі. Стопа, коліно, стегно в одній площині, руки вдоль тіла, маківка і куприк потяглися в різні сторони. Вдих. І на видих займаємо вихідне положення. Вправа сотня. Працюємо глибокий вдих. І ніби плескаємо руками по воді. Видих. Вдих носом, видих ротом. Намагаємось працювати ізольовано в плечовому суглобі. Тіло займає статичну позу. Працюємо вісім циклів дихання в комфортному для вас темпі, тобто в темпі вашого дихання. Вдих, видих, вдих, два, три, чотири, п'ять, видих, два, три, чотири, п'ять. І ми закінчили. Працюємо далі. Стопа, коліно, стегно в одній площині, руки в паралелі з підлогою. Працюємо вдих і на видиху працюємо з артикуляцією хребта. Ми працюємо модифікацію roll-up, roll-down. Вдих і підйом, видих. Потяглися маківкою догори, осьове витяжіння, вдих. І видих, повертаємось. Вдих. Видих. Зверніть увагу, стопа повністю стоїть на підлозі. І розкрили грудний відділ, опускаємось, працюємо в комфортному темпі. Видих, вдих, також вісім циклів дихання, видих, вдих, видих. Закінчили. Вдих і переходимо до наступної вправи.
Вихідне положення, лежачи на спині, ноги дивляться в стелю. Працюємо вдих і на видих намагаємось припідняти таз з підлоги. Легкі коливання, корпус статичний. Зверніть увагу, що плечі в нас статичні. Вдих, видих, підйом, вдих, видих, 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 вдих. Ми працюємо далі. Наступна вправа. Піднімаємо праву ногу в стелю, фіксуємо положення таза, намагаємось працювати ізольовано в тазостегновому суглобі робочої ноги, малюємо за годинниковою стрілкою чотири круга, півкруга вдих, півкруга видих. Змінюємо направлення, півкруга вдих, видих, вдих, видих. Уявіть, що біля тазу у вас стоїть на животі тарілка з водою, яку не можна розплескати. Змінюємо робочу ногу, півкруга вдих, видих. Круги невеличкі за діаметром. Видих. Намагаємось працювати ізольовано в суглобі. Змінюємо направлення, півкруга вдих, півкруга видих. По чотири цикла дихання в кожну сторіну. Вдих, видих. Працюємо далі. Вихідне положення сидячи. Обхватили ноги, хребет в положенні букві С. І поволі піднімаємо вдих і видих. Піднімаємо ногу з полу, видих, вдих, видих. Намагаємось втримати баланс і працюємо в балансі поволі, розгибаючи одна нога, інша. Вдих, видих, вдих, видих. Ми завершили.
Повертаємось в положення лежачи на спині. Ноги тейбл-топ, кут в колінному суглобі дев'яносто градусів і працюємо витяжіння однієї ноги. Потяглися, вдих і зміна, видих. Зверніть увагу, як я тримаю руки. Видих. Корпус статичний, видих. Вдих і подовжуємо ногу, видих. Одноіменна рука в мене тягнеться до п'яти, а різноіменна тримаю на колінному суглобі. Вдих, видих, витяжіння. І завершили. Вихідне положення сидячи, стопи флекс, ноги рівні, сидимо на сідалічних буграх і потяглися вперед, розтягуючи хребет. І виростаємо видих. Вдих, ніби витягаємо футболку з високих джинсів. Видих, осьове витяжіння, маківка в стелю. Вдих і видих. Вдих, видих. Починаємо розтягувати всі сегменти один за одним. Вдих і видих. Поволі, дуже плавно працюємо і виростаємо догори. Вдих, видих. Вдих, розтягли поперек, грудний, шийний відділ і видих, маківка догори.
Вихідне положення сидячи, руками беремося під коліна, робимо глибокий вдих і на видиху артикуляція хребта. І максимально залишаємо ноги на підлозі поволі. Піднімаємо, лягаємо вдих і скрутка маківкою догори, ногами потяглися вперед і поволі виростаємо. Лягаємо донизу і робимо вдих, і на видих скрутка, потяглися ногами вперед. Працюємо за рахунок глибоких м'язів. І видих потроху, як хрустальну вазу, ставимо на стіл, лягаємо вдих. І на видиху дуже плавно, обережно виростаємо догори вдих. І на видих. Артикуляція хребта і поволі опускаємось. Можемо працювати в комфортному для себе темпі, в темпі вашого дихання. І видих. Намагаємось сильними м'язами тримати форму. Видих. Ногами потяглися і поволі виростаємо догори. Видих, вдих, видих. Дуже обережний підйом. Працюємо м'яко, плавно. Одна вправа витікає в іншу. Видих. І вже видих на підйомі. Змінюємо вихідне положення. Тепер вихідне положення в нас лежачи на животі. Ноги на ширині тазу, стегнових суглобів, п'яти дивляться в стелю. Долоні під плечовими суглобами. Працюємо вдих і на видиху легкий підйом, шийний відділ подовжений. Вдих, руки біля корпусу, видих, маківкою потяглися вперед і в діагональ. Видих, вдих, видих, Вдих. Малий лебідь. Працюємо також вісім циклів дихання. Вдих. Видих в роботі м'язи спини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Змінюємо вихідне положення. Руками потяглися вперед. В роботі поперемінно права ліва нога. Працюємо вдих. І на видиху м'який підйом ноги. Вдих. Видих. Зверніть увагу, що нога піднімається до стегна, стегно теж в роботі. Вдих, видих. Вдих, дуже м'яко і плавно видих. Ніби ви штовхаєте щось важке. Видих. Вдих, видих. Також вісім циклів дихання. Далі зверніть увагу, я роблю замок на поперековому відділі, а лікті в мене потяглися до підлоги. Я роблю глибокий вдих і на видиху потяглася маківкою рівно в стелю. Вдих, очі дивляться в мене в горизонт. Видих. Вдих, дуже м'яко поволі видих. Кістями потяглася до п'ят. Вдих. Видих. Я піднімаюсь до початку ребер. Видих. Підборіддя теж в паралелі з підлогою. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ми завершили. Змінюємо вихідне положення, переходимо в роботу на спину. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, стопа коліно, стегно в одній площині, руки вдоль корпусу. Працюємо плечовий міст, вдих. І на видих підкручуємо куприк, поперековий відділ, грудний. І на видих поволі, сегмент за сегментом, опускаємо донизу. Працюємо вдих, Видих. Потяглися догори і на вдих поволі опускаємо. Видих. Потяглися колінами в діагональ. І видих також вісім циклів дихання. Видих. Ніби каремат намагаємось витягнути з-під себе. Включаємо в роботу ще й ноги. І сегмент за сегментом поволі опускаємо донизу тіло. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Потяглися колінами вперед і в діагональ. Вихідне положення сидячи. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, стопи флекс, сидимо на сідалищних буграх, маківкою потяглися до стелі. Працюємо ротацію в поперековому відділі. Видих, вдих, видих. Я зміню положення рук. Так буде трошки легше їх контролювати. Зверніть увагу, що лікоть і долонь в одній площині. Видих, вдих, видих. Ноги в мене статичні. Маківкою я постійно тягнусь до стелі. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Працюємо далі. Зверніть увагу, яке я займаю вихідне положення. Лікті під кутом дев'яносто градусів, пальці дивляться в п'яти, вдих і потяглася ногами максимально в сторону. Вдих, видих. Корпус в мене статичний, я працюю тепер З ротацією поперека. Так, вдих. Видих, шийний відділ подовжений, маківкою потяглася, осьове витяжіння, вдих. І ротація видих. Вдих, корпус статичний і видих. Змінюю вихідне положення і переходжу в роботу на живіт. Витягаю руки вперед, осьове витяжіння. Руки і ноги тягнуться в мене в різні сторони. Працюю вправу плавання. Права діагональ і ліва діагональ. Працюю вдих, підйом, видих. Вдих. І зміна діагоналі, видих. Рука і нога тягнуться в протилежні боки. Видих. Вдих. Видих. Також працюю вісім циклів дихання. Видих. Вдих. Поволі, дуже плавно один рух витікає в інший. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення лежачи на боці. Зверніть увагу, ноги в положенні пілатес. Руку я кладу як подушечку під голову. Маківка, куприк потяглися в різні боки. Я лежу ніби в вузькому коридорі. Я працюю глибокий вдих і на видиху легкий підйом видих. Я подовжую видих, бічну частину, на якій я лежу, і скорочую верхню через подовження видих. Вдих, видих. Дуже м'яко, поволі, без ривків. Видих. Вдих, видих. Змінюємо робочу сторону. Перевіряємо вихідне положення і починаємо працювати вдих, видих, вдих, видих, вдих і через подовження бічної частини видих. Працюємо також вісім циклів дихання від маківки до куприка, положення лежачи, одна рівна лінія. Ноги не рухаються. Наступна вправа – русаленька. Подивіться, будь ласка, як у мене стоїть е, передня і задня нога по краю каремата. Працюємо глибокий вдих і потяглися рукою в діагональ видих, розкриваючи ребра вдих, видих. Лікоть опорної руки згинається до корпусу. Вдих і потяглися видих. Вдих, видих, вдих і видих подовження. Вдих, видих. Ще один вдих, видих. Змінюємо положення і продовжуємо. Вдих, розкрилися, видих, потяглися, вдих. Розкриваємо ребра, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І потяглися видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І на завершення вихідне положення сидячи. Руками взялися під коліна, працюємо вдих і на видиху потяглися через артикуляцію хребта. Вдих, розкриваємо грудний відділ і видих. Вдих і видих. Дуже поволі, плавно. Вдих. Працюємо з мобільністю хребта. Вдих Видих. Вдих, заспокоїмось після тренування. Розслабляємо тіло. Вдих, видих. Змінюємо вихідне положення, зверніть увагу, стопи флекс, ноги прямі. І допрацьовуємо з витяжінням хребта. Працюємо вдих і потяглися вперед, видих. Ставимо вдих, маківка догори і видих. Вдих і видих. Вдих поволі і видих. Вдих і видих. Потяглися, розслабилися. Ми завершили. Дякую за увагу.